Хей йоу, булченята, в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо маленьку, гарненьку і супермиленьку нашу Нахіду. По тайм-кодах ви зможете дізнатися, що вам потрібно, саме які артефакти, які зброї, пріоритет прокачки, а також команди. Не забуваємо про те, що у нас є з вами український ресурс по Genshin Impact Вісник Паймон. Посилання буде в описі, де ви зможете знайти різні цікавинки, різні статті, гайди, а також багато чого цікавого. Першочергово для прокачки нашої Нахіди вам будуть потрібні лотос Кальпалата, який ви, до речі, зможете знайти у мене на каналі, саме маршрут. Окрім цього, вам буде потрібні скорена лоза із дендрогіпостазиса, а також люмінесцентний пилок із наших грибів. Ресурси для підвищення талантів, також пилок з наших грибів, вчення про винахідливість, а також нитки-маріонетки, які випадають у нас з нашого нового боса Скарамуша. По ресурсам ми з вами глянули, можемо подивитися на автоатаки, а також на її скіли. Нахіда вам потрібна перш за все не для геймплею, а для милування оком. Ну, як на мене, тому що автоатаки і все інше у неї просто суперські. Де ви зможете побачити ще такі милі автоатаки, як у нашої Нахіди? Ніде. Тож вибивайте її не тільки для дендроаплікації і для саб-ДД, як в принципі і всі наші архонти саб-ДДшники, а саме для того, щоб дивитися на її супер милі анімації бою, а також айдл анімації. Наступне це наша єшка, дізнатися усі змови. Довге натискання. Нахіда переходить у режим прицілювання, що дозволяє вибрати певну кількість супротивників. Протягом дії навички опір до переривання збільшується. Після цього навичка завдає дендродемеджу та позначає ворогів насіння скандхах. Час прицілювання обмежений, максимум п'ять секунд, кількість обраних супротивників не більше восьми. Насіння скандги. Супротивники, що позначені насінням скандги, пов'язані між собою. Після того, як їх буде уражено елементальною реакцією або демеджем внаслідок підриву насіння дендро, включно з демеджем від реакції гіперцвітіння та брунькування, Нахіда викликає ефект постійного очищення карми та завдає супротивникам демеджу, що ґрунтується на її силі атаки та майстерності стихії. Можна активувати не більше одного потрійного очищення карми протягом короткого періоду часу. Тож наша єшка з вами виглядає як підключення фотокамери в Джоджо. Джо, Джо, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ультимативка Нахіди «Ілюзорне серце» проявляє двір снів та розширює храм Майя, внаслідок чого накладає наступні ефекти залежно від виду елементальних стихій, присутніх в команді. Якщо в команді присутні піро, поки Нахіда залишається в полі дії навички, демедж постійного очищення карми викликає елементальною навичкою збільшується.
Якщо в команді є електро, поки Нахіда залишається в полі дії навички, ка де ефекту потрійного очищення карми зменшується. Якщо в команді є гідро, тривалість дії храму Маю збільшується. Якщо під час виклику храму Маю в команді є принаймні два представники вище згаданих стихій, ефекти посилюються. Ці ефекти будуть дійсними доти, доки активний персонаж знаходиться в зоні дії навички, навіть якщо Нахіда не на полі бою. Тож наша ультимативка покриває майже всю площу, якщо ви знаходитеся в крученій безодні, і постійно буде накладати дендроефекти і давати вам бусти. З приводу наших пасивних талантів. Перший пасивний талант – освітлене милосердя. Майстерність стихії активного в зоні дії навички персонажа збільшується на двадцять п'ять відсотків від майстерності стихії члена групи з найбільшим показником цього параметру. Таким чином можна отримати максимум двісті п'ятдесят майстерності стихії, що дуже класно, і ми Нахіду будемо збирати з вами в майстерність стихії для цього. Другий пасивний талант – пробудження, що відкриває істину. Кожна одиниця майстерності стихії Нахіди, починаючи з двохсот, надасть додатково додаткових нуль цілих одну десяту бонусу демеджу та нуль цілих три десятих крит шансу для потрійного очищення карми. Максимально таким чином можна отримати вісімдесят відсотків бонусу демеджу та двадцять чотири відсотки крит шансу для ефекту потрійного очищення карми. І третій пасивний талант – усе обдумано. Нахіда може використовувати навичку дізнатися усі змови для взаємодії з деякими предметами в межах фіксованої поля дії. Ця навичка може мати і інший ефект, тобто ви можете за допомогою єшки збирати, наприклад, деякі ресурси в світі Тейвату. Так що врахуйте, що максимальна кількість майстерності стихії, що буде ефективною для активації пасивної навички Нахіди, це тисячу одиниць. Розібралися з вами з ресурсами та талантами, можна з вами подивитися тепер і сузір'я. Перше сузір'я – насіння збереження знань. Поява храми Майя, викликаної навичкою «Ілюзорне серце», автоматично додає до наявної в команді кількості піро, електро та гідро персонажів ще умовного одного. Тобто у нас з'являється умовний п'ятий персонаж в команді. Друге сузір'я – корінь заповненості. До супротивників, що позначені насінням скандги, застосовуються такі ефекти. Демедж від реакції горіння, цвітіння, гіперцвітіння та брунькування отримує здатність до критичного влучання. Шанс крита та крит демедж закріплюються на позначках двадцять та сто відповідно. Протягом восьми секунд після виклику реакції прискорення, посилення та розростання захист супротивників зменшується на тридцять відсотків. Дуже класне сузір'я саме для Нахіди.
Третє сузір'я – постріл свідомого досягнення, збільшує нашу єшку на три. Четверте сузір'я – підґрунтя явного висновку. Коли поблизу знаходиться один, два, три, чотири або більше супротивників, за умови ураження їх насінням сканги, створеного навичкою дізнатися усі змови, майстерність стихії Нахіди збільшується на сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят одиниць відповідно. Доволі непогане сузір'я. Лист просвітницького слова збільшує нашу ультимативку на три. І шосте сузір'я – кульмінація плоду розуму. Коли Нахіда вражає зарядженою або звичайною атакою супротивника, що знаходиться під впливом насіння сканги, викликаного навичкою дізнатися усі змови, перед цим активувавши навичку ілюзорне серце, виникне ефект прощення карми. Він завдасть дендродемеджу у розмірі двісті одиниць від сили атаки Нахіди та чотириста від її майстерності стихії. Демедж, завданий цим ефектом, вважається демеджем елементальної навички та може бути викликаним раз в нуль цілих дві десятих секунди. Ефект триматиме, доки його не активують шість раз або не пройде десять секунд. Супер класне сузір'я, і тож ми з вами бачимо, що друге і шосте сузір'я для Нахіди це прям топчик. По пріоритетам прокачки наших талантів. На першому місці у нас знаходиться Єшка, потім ультимативка, а вже в самому кінці наші автоатаки. Тепер з вами розберемо артефакти. Як ви розумієте, Геншин у нас доволі варіативна гра, можна ставити і експериментувати з різними артефактами, з різними сетами, але на даний час у нас присутні такі сети, які більше всього підійдуть для нашої Нахіди. Як завжди, у нас з вами є сети два плюс два. В даному випадку нас цікавить саме два шматки спогади хащі, які дадуть бонус дендродемеджу плюс п'ятнадцять, два шматки оздоблені золоті мрії, які додадуть нам вісімдесят майстерності стихії, а також два шматки нашого старого артефакту, який у нас називається мандрівна трупа, який також додасть нам вісімдесят одиниць майстерності стихії. Але завжди у нас в пріоритеті збірка повних артефактів. Тож головною збіркою з повних артефактів саме чотири шматки, це буде у нас спогади хащі, на другому місці у нас же будуть оздоблені золоті мрії. По головним статам в наших артефактах: годинник М С, келих М С або бонус дендро і корона М С або крит, шанс або крит демедж, в залежності від того, чого вам буде не вистачати. Вторинні статуси в наших артефактах. На першому місці у нас буде М С, на другому крит шанс крит статус, на третьому атака у відсотках і на четвертому відновлення енергії. Чому на четвертому відновлення енергії? Тому що ультимативка нашої Нахіди не занадто потребує багато енергії. А всього-навсього п'ятдесят. Розібрали ми з вами артефакти, можна перейти і до зброї. Зброї у нас з вами доволі багато.
І на різний смак. Тож, якщо, наприклад, у вас нема п'ятизіркової зброї, ви зможете поставити доволі багато різної іншої зброї. А саме на першому місці у нас трьохзіркова зброя – це введення в магію, яка дає нам основний стат майстерність стихії, що доволі непогано, а також це взагалі безкоштовна зброя, яка випадає повсюду. І на перший час ви можете спокійно бігати саме з цією книжечкою на Нахіді. Стосовно чотирьохзіркової зброї, тут трішки складніше, тому що всю зброю вам або потрібно вибивати з гачі, або брати із Battle Pass. Тож таку зброю ви можете спокійно поставити на свою Нахіду. Це мандрівний рух, фрагменти жертвеного ритуалу, мандрівна вечірня зоря, а також скринька сонця і місяця. Вся ця чотирьохзіркова зброя буде давати в певному мірі всі потрібні нам аспекти, а саме майстерність стихій, крит шанс і крит демедж, що і потрібно для нашої Нахіди. З приводу п'ятизіркової зброї тут не занадто велике роздолля, як то кажуть. На першому місці плин снів і тисячі ночей. Це зрозуміло, тому що це у нас сигнатурна зброя для нашої Нахіди. На другому ж місці істина Кагури, а в кінці уже рукопис чотирьох вітрів. Стосовно наших команд, варіативність доволі велика, тому що з дендро у нас може гратися як піро, як електро, так і гідро. І всі ці елементи будуть взаємодіяти і наносити доволі великий демедж. Наприклад, за рекомендацією вісника Паймона можна грати через загострення. Тобто команда, де у нас з вами буде мейновим персонажем електро. Наприклад, це буде Сайно або Кіцин як демедж ділер, Бейдоу і Фішель як батарейка, Нахіда як дендроаплікатор, а також четвертого персонажа саппорт, який буде надавати вам захист або відхил. Команда грає від реакції загострення, Нахіда джерело постійного статусу дендро, крім того, надає МС активному персонажу завдяки першій пасивній навичці та завдає додаткової демеджу елементальною навичкою з кишені. Також приклад команди, яка грає від реакції гіперцвітіння. Це Нахіда як наш головний дендроаплікатор, Єлань або Сіндзік, наш ГГ або Цукроза для того, щоб здувати, збирати всіх в одну купу, а також, наприклад, взяти Кукі. Електроперсонаж зібраний у МС, його завдання підрив ядер, утворений стихією гідро за допомогою Нахіди. Окрім цього, ви можете бачити в тестовому забігі, що у нас є кожного елементу по одній штуці піро, гідро, а також електро. І всі вони будуть гратися доволі гарно, враховуючи те, що у нас з вами доволі обширний і варіативний спектр елементальних реакцій з дендро, таких як, наприклад, і розростання, брунькування, гіперцвітіння, загострення, горіння, прискорення, звичайне цвітіння, У нас з вами з дендро дуже багато реакцій, і все потрібно дивитись в залежності від того, які у вас вже є прокачані персонажі, яких ви можете прокачати і поставити в команду разом з Нахідою. Якщо підвести всі слова, які я говорив раніше, то Нахіда в нас суперовий персонаж в плані як саб-ДД, як і всі, в принципі, наші архонти. Персонаж, який буде гратися ще доволі довго, до кінця третього патчу однозначно, тому що мета Дендро в Сумеру у нас буде по-любому до кінця третього патчу, а можливо і надалі вона буде гратися так само класно, як і зараз. Нахіда у нас суперовий дендроаплікатор, який взагалі не потребує якихось зусиль в плані того, що натискання кнопок по таймінгу чи ще чогось. Ультимативка в неї коштує п'ятдесят, відкат ультимативки доволі швидкий, і на полі бою майже постійно буде знаходитись її ультимативка. Варіативність гри через дендрореакцію доволі обширна, доволі велика, ви можете грати спокійно дендропіро, дендрогідро, дендроелектро, в залежності від того, яка стихія вам подобається більше. Якщо ви не мінмаксер задрот, який зважає тільки на циферки, то ви будете вибирати стиль гри той, який вам більш подобається, можливо, від візуальності персонажів навіть. Тож, сподіваюся, що інформація для вас була корисна. Не забудьте підписатись, втиснути вподобайку, щоб просувати український контент разом. А також дякуємо Віснику Паймону за те, що теж просуває український контент і пропонує доволі цікаві збірки на персонажі. Дякую за перегляд, па-па!